Ведична культура, ведичний світ – це унікальне культурно-духовне явище, принесене і остаточно сформоване арійськими племенами індоєвропейської спільноти всередині другого тисячоліття до нашої ери на території Індостану. Назва цього явища «ведичний» походить від санскритського слова «веда», що означає «знання». Однокореневе споріднене українське слово «відати», тобто знати, розуміти суть явища, володіти істинним знанням про природу речей. Звідси походить відаючий, мудрець, провидець. Виникає логічне питання, що це за знання? В сутнісному глибинному розумінні веда – це не інтелектуальне, раціонально-логічне чи емпіричне знання в звичній формі, а скоріше це прозорлива глибинна духовна мудрість провидців, джняна, яка не має певної сталої форми в просторі і часі. Це знання не писане, не інтелектуальне, не чуттєве, не експериментальне, не матеріальне і не об'єктивне. Це сама осознаність в її глибині, духовна мудрість, отримана в результаті надчуттєвого переживання вищої істини, що дає цілісне, всебічне розуміння сутнісної природи речей у зв'язку та невід'ємній єдності із Всесвітом, Абсолютом. На більш низькому, вже суто понятійному рівні, в результаті об'єктивізації внутрішньої духовної мудрості, Веду можна ідентифікувати як космогонічний колективний світогляд індоарійської племінної спільноти, носіями якого були провідники духовної мудрості в цьому середовищі, провидці істини, що було сформовано одночасно і як життєва мудрість, і як духовна мудрість, і як інтелектуальне знання, і як підсвідоме, індивідуальне і колективне розуміння, і навіть як надсвідоме розуміння істини, природи абсолютної реальності. Якщо говорити ще простіше, вже з позиції суто інтелектуального розуміння, прийнятного для сучасної людини, Веда – це космогонічні знання про духовну природу Всесвіту, про закони Всесвіту, які існують поза часом і простором, про метафізичну структуру Всесвіту, про методи психодуховної трансформації та методи взаємодії із різними рівнями абсолютної реальності, про місце і призначення людини у Всесвіті.
Коли індоарійські племена приблизно у середині другого тисячоліття до нашої ери прийшли до Індостану, це знання Веда не мало письмової форми, адже це був колективний світогляд, колективна духовна мудрість, світ колективної духовної культури, до якої можна було доторкнутись і якось осягнути її лише в середовищі її носіїв. Усна ведична традиція говорить про те, що в результаті посилення деградаційних космічних процесів здатність до тонкого сприйняття та розуміння вищої істини серед людей знизилась, внаслідок чого виникла потреба надати віді певної сталої форми, аби передати її нащадкам. Таким чином, вже на початку першого тисячоліття до нашої ери Веда знайшла свою сталу форму і була вже записана на території стародавньої Індії у формі збірників самхіт, Рігведа, тобто знання гімнів, славнів, Самаведа, тобто знання піснеспівів, Яджурведа, знання ритуальних заклинань для священнодійств, і Атхарваведа, тобто знання про замовляння на всі випадки життя. Пізніше